Дорогі друзі, двадцять третього серпня у нас в продовженні курсу читання книг Івана Антоновича Єфремова, його книга «Година Бика». Вона є природним продовженням «Туманності Андромеди», яку ми нещодавно розібрали. Ви можете ознайомитися на нашому сайті з результатами розбору. І що я можу сказати? Це геніальний розум, один з провідних вчених сучасності, так, який дуже глибоко прорахував основне діалектичне протиріччя нашого з вами чудового життя на планеті Земля. Його центральна, десь одна з центральних ідей, що людина народжується спочатку настільки благородною за почуттями, глибокою за інтелектом і чудово складно влаштованим організмом, що біологічна еволюція не в змозі забезпечити розвиток повноцінний цього потенціалу і потрібно переходити до соціальної еволюції, до автоеволюції. Це одна з базових ідей російського космізму як філософського напряму. Російський космізм цілком походить з православного християнства, з його світовідчуття вселенської людяності, необхідності теозису, тобто обоження людини. По суті, це таке світське християнство. Проблема Єфремова в тому, що він дозволяє собі як історична фігура і автор антихристиянські випади. Але етика його і картина світу абсолютно християнська. Це по-перше, а по-друге, він каже, що мікрокосм є макрокосмосом. Складна будова людини відповідає складній будові космосу. Тому у нього так багато паралелей між розвитком людини, глибиною її почуттів, глибиною психіки, глибиною фізіології, постійним відкриттям нового в людині та устроєм космосу. Зокрема, та проблема, поставлена в «Туманності Андромеди», як потрапити в далекі світи, успішно вирішується в часі бика. І там вже користуються результатами, напрацьованими в «Туманності Андромеди», та і суспільство зробило крок на наступний щабель. Єфремов каже, ця система на пара, тобто мікрокосм і макрокосм, великий космос і глибокий космос людини, проходить через пісочний годинник, через вузьке горлечко суспільного безладу. Суспільне безладдя – погано організоване суспільство, яке мало б розвинути потенціал людини і піти в космос за принципом, якщо ми глибоко йдемо в космос у зовнішній світ, і тим глибше ми йдемо у внутрішній космос, впирається в вузьке горлечко цього суспільного безладдя. І е, Єфремов малює картини, картину суспільного устрою і боротьби за правильний устрій суспільства, яке зможе вирішити обидва ці завдання, показуючи, в які пастки потрапляє не те, що наше суспільство, а навіть суспільство, яке що, яке ступило на шлях розвитку. Він показує, що в міру занурення в мікрокосм і макрокосм виникають проблеми, які різко вражають людину і ставлять перед нею виклики та завдання, немислимі раніше за складністю і глибиною. Ну, наприклад, зореліт летить, летить сорок років, очікуючи зустріти світлу цивілізацію, і прилітає і бачить загиблу цивілізацію. Це ніби загальне місце на картині, але уявіть собі, там, як це дійсно переживається. Цивілізація, яка сама себе знищила. Там Ми тут в Україні люди сидять три роки під обстрілами, кришечка вже поїхала на бік. А це лише невелика локальна війна там за мірами картин повної загибелі цивілізації. Уявляєте, чи який удар наноситься по індивідуальній психіці, по сфері емоцій, і як з ним потрібно впоратися, якого рівня має бути вихована людина і як повинні бути відпрацьовані в суспільстві головні дві теми людства – кооперація і комунікація, щоб це працювало на завдання занурення в мікрокосмос і макрокосмос одночасно і діалектичного зв'язку. Ось ця тема хвилює Єфремова. Єфремов каже, що ще в давніх земноводних, ну не кажучи вже про перших людей, звідкись беруться світлі вогники. Християни, звісно, знають, а звідки з благодаті. Він цього не називає. І також не називає, чому людина одразу такою благородною і глибокою народжується потенційно, ну він це час був такий. Але він каже, не називаючи звідки, що то світлі вогники спочатку як іскорки гаснуть, вигорають, у когось посилюються, у когось гинуть. Потім вони в маленькі капіляри складаються, потім складаються в струмочки, потім складаються в ріки і потім в осліплююче світле море, як після другого пришестя. Нове небо і землю, нову людину, нове суспільство, яке, і він малює картину цього суспільства. Це суспільство зовсім не позбавлене викликів, а має свої важкі, цікаві завдання, глибокі потрясіння. Незважаючи на те, що він малює над людей, над люди проходять надвипробування. І е, головним предметом вивчення цих істориків, е, він каже, історія найголовніша з наук у цьому суспільстві – це зародження і тропи, е, тропоси, як сказали б греки, тропи цих іскорок світла, які зливаються в осліплюючий океан світла. І ось у часі бика вони, земля, яка розвинулася до певного моменту, дізнається, що далеко за сорок парсеків є людство, тобто люди, які туди полетіли свого часу на кораблях, розвинулися, зайняли цілу планету. Але там, за законами діалектики, є виняток із законів діалектичного розвитку. Виникає замкнута система олігархії, що пригнічує особистість, і вони летять туди розбиратися. Паралельно Єфремов відкриває таку кількість таких законів соціуму, тісно пов'язаних з психологією і біологією індивідуального, і з самим устроєм світу, складним, діалектичним, навіть тріалектичним, що читати цей набір ідей і розбиратися в ньому на це справжнє задоволення. Я вас запрошую до вивчення «Години бика» і семінару, який буде по ньому двадцять третього серпня. Можливо, буде не один. Якщо вам лінь читати або не вистачає часу, візьміть мою аудіокнигу і слухайте «Час бика». Це перша книга, яку я озвучив. Це, мабуть, буде простіше та зрозуміліше. Там є цілий словник термінів. Інферно, стріла Арімана як основна закономірність, соціальна еволюція, відкриті темні сторони автоеволюції та соціальної еволюції. Взагалі безліч тем, у яких розбиратися і розбиратися. Єфремов хороший тим, що він іноді мимохідь відпускає думку, на якій потім може розвинутися двісті-триста наукових дисертацій, і ми будемо розбиратися в цьому глибоко на рівні базових аксіоматичних ідей, до чого я вас і запрошую. Це круто.